Доброго дня, дорогі підписники! Сьогодні у нас на відеоогляді ремкомплект до світильників, модель RNSM-30. Потужність даного ремкомплекту 30 Вт. Підходить для заміни та ремонту світильників діаметрів до 350 мм. До комплекту поставки самого ремкомплекту входить ось така ось плата зі світлодіодами. Да? Ось така ось плата. Є отвори для монтажу через саморізи, да? Або можна її приклеїти через термопровідний скотч. Також до комплекту поставки входить сам драйвер. Тобто у вас готовий комплект для ремонту любого світильнику. Давайте замірюємо його діаметр. Так. Будемо міряти по самому широкому місцю. Це 31 см, тобто діаметр має 310 мм. Ось такий ось ремкомплект. На платі у нас розташовані світлодіоди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 світлодіода. Кожний світлодіод зверху накритий лінзою, котра дає розсіювання світлового пучка 170 градусів. Тобто світловий пучок у нас розгорнутий для кращого світлорозсіювання. Температура світла даного ремкомплекту 5000 кельвінів. Підключаємо його до живлення 220 вольт. І можемо побачити, як він у нас світить. Ось такий ось готовий ремкомплект для відновлення ваших світильників. Замовити можна його у нас на сайті. Посилання на нього буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.